Та, друзі, всім привіт! І ви на моєму каналі MAKSYM_UA. Записую продовження друге відео. Перше відео я нечайно зупинив. На мене напав Сірко. Я йому співав таку пісеньку. Ти узнаєш мене, Сірко, полюбе, я буду з пакетом АТБ. Ти узнаєш мене полюбе, бо ти будеш в пакеті АТБ. Хе-хе-хе. Помните цю пісню? А я знаю, що мені треба. О, шкурка є. Все, не йдіть, пане. Я зараз прийду. Давайте мені це кіло. О, дякую. Дякую, пане, дякую. О. За альфа шкурку треба. Малий, не плач. Тебе раніше пізно заберуть.
Ти здуріла.
Не кричи, будь ласка.
Я бачу, ти привела до себе цих двох шахраїв,
Це довга історія.
які я покладу край, щойно прийду до тями.
Вибач, що вдарила тебе, я тебе не впізнала.
Це багато про що говорить.
Я підняв мій дитячий крик, і я...
До речі, про дитину. Ти не уявляєш, як вона мені врізала, була там просто ніж.
Я просила не кричати.
А я просив тебе не зв'язуватися з ними. Як вони тут опинилися?
Адлол.
Я знову наїхала на нього.
Ти що, вчора народилася?
Я тобі скажу.
Я розумію, що я зрозумів, що
До вас дзвонять!
Це моя дружина. Після того, як я сказав, що Максик в тебе є син, він не мій син. Нащо ти це робиш?
Я не просила Тому про це. Вона сама. Ну, я не хотіла.
Між нами нічого не може бути. У мене є наречена.
Так, залазимо.
Я намагаюся з нею одружитися. Тобі не соромно використовувати мене як Ми ж з тобою нормально розійшлися.
А, я поняв, що там. Тихенько, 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 тихенько.
Минуле лишилось в минулому. Давай не будемо псувати одне одному життя.
Олеся злилася, адже не розуміла, навіщо вона розказала правду.
Там хтось може бути. Блін, це радіо.
Тома, навіщо ти це зробила? Ти дістав. У мене серце болить, коли я бачу, як ти страждаєш.
Що йде? Так, зайчику.
І що там жінка сказала?
Мені треба м'яско.
А нічого, а нічого, нічого.
Мені треба поїсти.
Може, після цієї в нього совість прокинеться.
Вибач, зайчику, але...
Добрий день. Перепрошую за вашу. Добрий день, Антоніна Сергіївна. Я прийшла познайомитися зі своїм онуком. А Максик зараз у садочку. Нічого, я зачекаю.
<clears throat>
Ну що, так і будемо тут на порозі сидіти?
О, зайчик втопився.
Може, чаю занесете? Я й солодощі принесла.
Антоніна Сергіївна пояснила, що втратила сон після того, як дізналася від Тамари, що в неї є онук. Вона вирішила познайомитися із Максимом і попросити дозволу інколи зустрічатися із хлопчиком. На подив Олесі, Антоніна Сергіївна дійсно бажала спілкуватися із онуком.
<clears throat>
Вони часто зустрічалися і ходили разом на прогулянки.
<laughs> Так, я теж в нього помічаю повадки Дмитра. Але це дивно, ми ж ніколи не бачилися.
О, привіт.
О, сірко стоїть.
А що ти тут робиш?
Був вдома, твоя сестра сказала, де вас знайти.
Падло старе, старе.
Олеся, я Навіщо ти псуєш моє життя? Це ти підкинула Ілоні фіктивний тест ДНК на моє батьківство.
Я?
А не йде сюди сірко.
Я нічого не розумію.
О, ще шкурка сірка.
Це я замовила цей тест. Діма, тест справжній. Максик твій син та мій онук. До речі, я залишила лист з цим тестом у Фреді у себе в кімнаті. Як він опинився у Ілони? Можеш мені пояснити?
Вона сказала, що він був на столі.
Не понял.
То от хто у нас насправді завідниця
Так, тікаємо, бо за нами гоблін біжить.
тебе не сподобалась. Синку, ти подумав, на кому ти збираєшся одружуватися?
Це Не твоя справа. У Роланда і це весілля — це просто злиття капіталів. Навіщо усе це?
А тому, що у житті, окрім бізнесу, є дещо важливіше. Олеся, Максим, певно, Максик!
Сірко, дякую за вечерю. Ти був смачненький, але мені треба рубати дрова й далі. <clears throat>
Олеся, до тебе прийшли.
Привіт, малий. Це тобі.
Дякую.
Максик, а пішли зі мною, книжечки розкладемо. Навіщо ти прийшов?
Вибачитися. Я був неправий і дуже образив тебе. І я тоді.
Це Антоніна Сергіївна тебе прислала. Нареченої не буде.
Ні. Немає ніякої нареченої. Я скасував весілля.
Що?
Я зрозумів. Не хочу бути жінкою, яку не кохають. Олесь, я тоді, коли зустрів тебе біля твого будинку, я вже все робимо добре.
День четвертий. <clears throat>
Але я тоді вже був скинутий за мале і не хотів бачити минуле. Я думав, що ти правильно через те, що я покинув тебе.
Треба спасти дитину.
Я теж так думала. Але я не можу довго тримати образу.
Та треба бути обережним. Це Сірко, він дуже підступний.
А давай починаємо спочатку.
Діма, дитині не потрібен батько, який сьогодні тут, а завтра знов пропаде і зникне сина.
Ні, такого не буде. Я знаю точно, що хочу сім'ю. Скажи так, Максим знає.
Ні, я йому не хотіла казати.
Мамо, у мене тепер теж буде тато?
Буде. Звісно, як мама дозволить.
Треба якусь дитину спасти.
Олеся пробачила Дмитра, і вони почали жити разом.
Треба їх якось по одному, зрозуміло?
Бабуся ж попереджає, не можна розмовляти із власним відображенням у дзеркалі, бо таким чином ви відвертаєте від себе удачу і щастя.
Ну, все, А я вже поїхав.
Добре, гарної дороги тобі.
Я вже все, молись за тобою.
І я теж. Цілую тебе, коханий. Бережи себе.
А, блін, а що я.
Цьом-цьом.
А, їсти ж не можна, я ж помру. А! За зі мною біжать. За зі мною погоня.
Вам кого?
Добрий вечір. Ви мене не знаєте, але я старший брат Дениса. І мені терміново потрібно забрати свої гроші.
У Дениса немає братів.
Мені потрібні мої гроші.
Чувак, та ти задовбав уже, де ви беретеся? Блін, ще й культісти йдуть.
Софія в стосунках із Денисом.
Піпець я радий.
Останній місяць вони навіть жили разом у орендованій квартирі.
А я ще й здоров'я не наформив.
Але дівчина завжди мріяла про власне житло і тривалий час збирала на нього кошти. Тому, коли коханий сказав, що готовий додати до Максима життя, для дівчини це стало прямим доказом серйозності його намірів.
Мені тепер треба ховатися. Скільки їх ідуть?
Але після
1, 2, 3, 4. 4 душі.
Софія зрозуміла, що не все
І де мені сховатися?
Дівчину почали виникати сумніви, і вона поїхала до бабусі.
Просто по телефону Денис сказав, що ніякого брата у нього немає, а той чоловік то якийсь злодій. Ну, але я чомусь сумніваюсь.
Бачу, є таємниця в твого коханого. І не одна. І попереду ще багато чого з'ясується. Але дізнатися ти це маєш сама.
Таємниця.
Я ще й здоров'я не нафармив.
Чоловік непоганий, але в серці тоненьку образу носить. Ви можете бути з ним щасливими, тільки якщо він наважиться тобі всю правду розказати.
Тобто той чоловік дійсно може бути рідним братом Дениса? Але що за гроші він тоді просив?
Про це тобі треба тільки з коханим поговорити.
Але Дениса ще декілька днів не буде в місті.
Той, хто приходить, не чужий Денису, і він дійсно потребує вашої допомоги.
Але як я маю йому допомогти?
Щоб сказати напевно, мені потрібен його річ.
Та звідки ж вона у мене?
Бачу, що твоєму коханому обов'язково з цим чоловіком поговорити треба. І якщо ви Зробите те, що йому просять, то й своє щастя збережете.
Софія дочекалася повернення Дениса і вирішила поговорити із ним про незнайомця, який налякав її, назвавшись
Ну, знаєш, що мені треба дитину спасти, але ж мені треба зробити здоров'я на форму.
Я хотіла Пам'ятаєш, я розповідала тобі про чоловіка, який кидав справжній будинок?
<clears throat>
Звичайнісінький злодій, який нахабно вичекав, коли ти вдома залишилася сама. Немає про що говорити.
А ти впевнений, що то був злодій? Може, ти від мене щось приховуєш?
Так, впевнений. У нас часу в поліції вистачає. Так, краще не будемо виясняти. Ти боїшся, що я сумніваюся?
Опять ще й дощ пішов. <clears throat> Рубаємо дрова быстро.
Незнайомця викликала у Дениса кілька разів питання, і тому вирішила не всувати кохану міліцію. І взагалі дівчина подумала, що бабуся могла помилитися. Проки ховалася привід Дениса на роботу, Софія зайнялася плетінням каменю.
Ден, ти що, щось взяв злому?
Слухай, мені важливо знайти Мені потрібна ваша допомога.
Я не зрозуміла. Я поліцію викличу.
Я хочу поговорити з вами.
Та я не скажу, Дениса немає брехні.
Я тобі сьогодні не але мені потрібно твій брат. Не просто брат, смертельно хворий. І мені потрібно мінімальні гроші, яких мені не треба. Я тобі
Я
Добре. Я тобі вдячний, що ти просила допомогу. Ти
Софія не могла повірити словам незнайомця, але з іншого боку і відчувала деякі сумніви. Тож вирішила вона ще раз поговорити із коханим.
До речі, я все в кімнаті.
Я.
Я тебе щось не роботи.
Ні. Слухай, чудово. Справи в бізнесі пішли вгору. І я скоро зможу дати тобі гроші, щоб ми купили нашу квартиру, про яку ти мріяла.
Сьогодні знову приходив той чоловік, і він міг нас обікрасти, але він цього не зробив, хоча в нього була така можливість. Ден, він сказав, що він твій брат і що він смертельно хворий.
Вибачте, друзі, дитину я пізніше спасу.
Так це все-таки правда?
Так, Сонь, я маю старшого брата. Але рік тому з його вини ми сильно посварилися. І настільки сильно, що мені прийшлося переїхати в інше місто.
Яка тобі разниця, яка шкура?
Значить, про гроші він також не збрехав.
А що він хотів? Морально.
Мені треба рубати дрова.
Сонь, та перестань. Мені ж треба було якось будувати бізнес на новому місці.
Що він такого накоїв, що ти його навіть знати не хочеш?
Сонь, Максу не можна вірити.
Він не порядна людина. Я впевнений, що він все це придумав, щоб забрати свої гроші. Але не я йому завелів, а він мені. Тому він нічого не зробив.
<clears throat> Та, дитину пізніше спасем, тому що нам потрібно рубати, друзі, дрова.
А головне, мені збагну, чому ти не розказав мені усе одразу. Я терпіти не можу, коли від мене щось приховують.
Вибач, кохана. Я просто не хотів, щоб до свята
О.
Я готова.
Ще й олень пожелав.